Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
тридцять першого липня з Дрогобича відправляли призовників на службу у Збройних силах України. З ста двадцяти чоловіків, котрим прийшли повістки, на війну поїхала лише половина. Отець благословляє їх на перемогу, кропить свяченою водою. Військовий комісар нагадує, що від сьогодні вони не просто чоловіки, вони справжні воїни.
Тримати один одного за руку, значить, один одному прикривати спину і один одному направляти на потрібне русло роботи там на місці.
Навпроти стоять матері, дружини й діти. В очах бійців впевненість, на обличчях рідних хвилювання і сльози.
Ну, теж дітей лишив, троє, але я є патріот України. Я мушу. А хто, як кажу ще раз, як не ми? Ми не будемо відкошувати, як дехто косить.
Кидай. Давай.
Більшість тих, хто прийняв чоловіче рішення захищати країну, кажуть, що роблять це не для себе, а для тих, кому тут ще жити.
То наш обов'язок. Нас діти тут. Щоб вони не бачили тої війни. Тому ми їдемо.
Їдуть лише з однією метою – перемогти. Терористів та сепаратистів тут не боїться ніхто.
Це не обговорюється навіть. Ну, хтось мусить то робити. У мене троє дітей тут. Знаєте, багато хто любить отам виходити коло цього, кричати там і славу Україні.
Ніхто крім нас. В Д В.
От тут треба славити, ті, хто туди їдуть.
В Д В.
Тихо.
Да.
Мовчки, а вся мотивація.
В спілкуванні чоловіки найчастіше використовують слова «обов'язок», «батьківщина» та «перемога».
А українець, настоящий патріот України, значить, повинен захищати нашу неньку Україну. І в нинішній час, такий тяжкий для країни час, ну, навіть не має бути, от хлопці сказали, обговорення в цьому. Питань нема, що це важко, що це важко для сім'ї, для, для батьків, для діточок, тому що кожен має тут по двоє, троє. Це обов'язок.
Багато з чоловіків прощались з родинами вдома і просили жінок сюди не приїжджати. Бійці кажуть, що війна – це не так страшно, як сльози матері чи дитини.
Що спонукало? Здоровий патріотизм спонукав. А хотів би звернутися до тих, що залишилися вдома, що десь там бігають, тікають, ховаються. Хлопці, не бійтеся, бо зараз така ситуація, що потрібно йти. Потрібно йти рятувати свою державу.
В очах кожної жінки, яка сьогодні проводжає свого сина чи чоловіка, сльози. Ще кілька хвилин і вони попрощаються. Він обов'язково скаже, що скоро повернеться. Вона мовчатиме, проте молитиметься за це кілька разів на день.
Я провожаю сина, хто моя невістка. Чоловіка провожає, батька двоїх дітей, дві донечки лишилося.
Ви не пробували його відмовляти, щоб він не їхав, а залишив?
Не пробували. Сказав, що якщо не він, то хто? Хтось мусить захищати.
Кожна з жінок розповідає, що відмовити чоловіка від служби в Збройних силах неможливо. Це рішення не підлягає навіть обговоренню.
Важко, але що робити? Треба сприймати те, що є. Отаке.
Маю одного синочка і одного відпускаю. Ти каже, хто кличе, той, хто стукає, той двері відкриються.
Все, занеси виненьку і це, там гроші за скільки там треба?
Тяжко для матерів таке. Господи, най Бог милує, як мамі пережити, як того діти йдуть. Нема слів цілу ніч, цілий день мами хіба плачуть. Господи Ісусику, милий, я тебе прошу, щоб всі приїхали.
Не плачте, все буде нормально.
Для когось сьогоднішній день так і залишиться звичайним закінченням липня. Для цих чоловіків життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Всі на місцях, ще раз звіряють прізвища. Все, можна їхати. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.